Смартфони та соціальні мережі є повсюди в сучасному світі. Вони можуть бути корисними інструментами в нашому повсякденному житті, але вони також можуть створювати труднощі, особливо коли мова йде про те, коли наші діти користуються ними. Як ми, як батьки, можемо допомогти нашим дітям безпечно орієнтуватися в цьому цифровому просторі? Ось 5 порад. Порада номер 1. Почніть з мети. Перш ніж дати дитині телефон, запитайте себе, навіщо він потрібен. Простий телефон без доступу до інтернету – чудове місце для початку, якщо він лише для спілкування. Ви можете вводити більше функцій, коли вони дорослішають і виявляють відповідальність. Порада номер 2. Встановіть чіткі межі. Створіть правила використання телефону. Вирішіть, коли і де можна використовувати телефони, наприклад, не телефонувати під час їжі або в спальні вночі. Встановіть обмеження на час використання екрана та створіть зони, вільні від техніки, щоб заохочувати здорові звички та проводити час зі сім'єю. Порада номер 3. Обговоріть ризики соціальних мереж. Проведіть відверту розмову про вплив соціальних мереж. Поговоріть про те, як це може посилити тривогу, депресію та проблеми зі сном. Допоможіть своїй дитині зрозуміти тиск порівняння та залежність від цих платформ. Порада номер 4. Залишайтеся на зв'язку. Регулярно перевіряйте з дитиною її досвід роботи в інтернеті. Запитайте, що їй подобається, що її турбує і як вона себе почуває. Дайте їй знати, що ви поруч, щоб вислухати без засудження. Порада номер 5. Будьте зразком для наслідування. Ваші діти вчаться, спостерігаючи за вами. Будьте уважні до власного користування телефоном і встановіть для сім'ї правила вільного часу, як от під час їжі чи прогулянок. Формування здорових технологічних звичок є ключовим для дітей. Ви можете допомогти своїй дитині безпечно орієнтуватися в цифровому світі, встановивши межі та залишаючись залученими.